Ну ось і закінчився Майнкрафт Live двадцять другого року, де нам показали малесеньку частинку нового оновлення. Та разом із голосуванням закопали всі мої мрії, зв'язані з туфовим големом. Ну і з нюхачем я не згоден, але то вже інша розмова. А сьогодні я вирішив увіковічнити туфового голема на сервері Майнкор, збудувавши йому статую у себе в місті. Також я вам покажу, які новенькі міста з'явились на сервері. Зроблю обхід, візьму інтерв'ю у власників міст та покажу багато чого цікавенького. Тому запасайтесь чаєм, кофе чи солоденькою водичкою. Візьміть до них щось смачненьке і бігом дивитися. Почнемо з будівництва голема. Насправді інтерпретацій, як він міг би виглядати, було багато. І я не знаю, чи моджанги показували нам офіційний, окрім два дешного. Але ось цей виглядає доволі класно, тому візьму за основу цю картинку. Звісно, що будівля була гарнюня, спочатку збудую її в креативі, на карті, де ми будували сільпо. За основу я візьму три види блока: камінь, андезит, ну і звісно ж туф. Це ж туфовий голем. Оскільки картинка доволі якісна, можна побачити пікселі, за якими я і буду його будувати. Спочатку я збудую його основу, не сильно вдаючись в деталі, як завжди ми це робимо в кінці. Я не очікував, однак він виходить доволі габаритним. Мені це подобається. Так, давайте зробимо руки. Будемо робити його в позі, наче він щось тримає. Тобто руки випрямив уперед. Трішки поправлю, бо виглядає косо. Тепер голова. Вирахувавши висоту та ширину голови, далі просто треба забудувати. Носик манюні треба добавити. У моджангів, мені здається, якийсь культ носів. То їх немає взагалі, то вони неначе бульба.
А я сейчас вам покажу.
Ну то таке. А зараз найцікавіше, а саме рушничок, на якому він буде щось тримати. Зробимо його по стандарту червоним. Знизу у рушника будуть такі жовтенькі вісюльки. Для рушника я буду використовувати три види одного і того ж кольору, в чому мені допоможе червона вовна, кераміка та бетон. Для висюльок я візьму вовну та кераміку жовтого кольору. О, тепер то файно, однак чогось не вистачає. Текстури, про яку я казав на початку будівництва. Трішки розбавим його туфовим блоком та андезитом. Та оскільки ми, на жаль, його вже навряд чи побачимо у грі, створю для нього текстуру, неначе він вже обріс мохом. Таким чином я зможу підбити його під свій стиль міста. Але все рівно чогось не вистачає. Блін, точно, очі. Хоч і в більшості прикладів їх немає, вони неначе зачинені. Але на два де відосі моджангів вони все-таки є і доволі гарні. Я бачу у цих очах діаманти, вони настільки блискучі та показують усю глибину душі нашого туфового голема. Блін, я буду сумувати за тобою, друже. <clears throat> Відійшли від теми. Очі так очі. Давайте зробимо їх з вугільного блоку, синьої, блакитної вовни та призмаринного ліхтаря.
Для створення відблиску. Тепер файно. Блін, мені подобається. Ось тепер його треба виділити у лайтматику та перенести на сервер майнкор. До речі, інформація, як потрапити на найкращий український сервер, є в описі на його сайті. Виділили, тепер заходимо на сервер. В самому місті я його будувати не хочу, тому давайте знайдемо для нього затишне містечко поза містом. Недовго шукаючи, підібрав ось це місце біля гори. Він буде дивитися на те, як буде розростатися моє місто. До речі, все це я робив на стрімі, який проводжу кожен день о двадцять першій нуль нуль. Там ми круто та весело проводимо час. Майже всі ресурси у мене вже були, тому будівництво не було сильно важким та проблемним. І тепер у мене в передмісті красується чудова статуя туфового голема. До речі, на сервері тепер є фігурки усіх мобів голосування: Туфовий голем, нюхач та негідник. Фігурки зроблені дуже круто та деталізовано. Та й взагалі за місяць з'явилося дуже багато кастомних фігурок в серверному ресурс-паці. А тепер найцікавіше – обхід серверу. Я взяв інтерв'ю у трьох найбільших міст серверу. Молодий Мен-Рей з доволі незвичним стилем будівництва, що мене прям зачепило. Багато цікавих та креативних будівель, які відповідають за щось. А за що, нам розповість власник міста. Густо населене та активне місто Приазов'є. Саме в цьому місті зародилося немало організацій, одна з яких це мафія, про яку вірні підписники вже знають. А якщо ще не бачили, то бігом дивитися. І на кінець повернення легендарного міста, яке одне з перших з'явилось на другому сезоні Майнкор. Славнозвісний Камелот з його лицарями круглого столу, які за більш ніж місяць розбудували його до немалих розмірів. Тут з'явився новий район, який, я так розумію, житловий, де кожен житель міста може собі знайти затишний будинок, де може відпочити від важкого дня.
Я Варлик, мене м, Варлик звати. Я <laughs> їсти хочу.
<laughs>
Я в підвалі, випустіть, будь ласка.
Порошенко, випусти мене звідси.
Добре, йдемо. О, дякую, дякую.
О, їжа.
Ой-ой.
Ага.
Так, ну все, всім привіт, друзі. Я не знаю, що там робиться, але там щось робиться, це очевидно. Значить, мій хаб це, ну, трішки вже його ендермени прозбирали, як можете бачити, мій хаб це е, доволі незрозуміла штука, яка виглядає гарно, як на мене. Дивіться, тут він продуманий максимально класно, що коли ти на елітрах, ти можеш не такого облітати, а такого прям.
Ага. І вилетів вікно, я зрозумів.
Да-да-да, або в ту сторону, так також є. Е, Ось це труби, якщо що, типу, це мега клас, е, це зараз стильно, це молодь таке всі роблять.
А.
Так, е, далі ви зможете ознайомитися з правилами міста, ну, доволі, якби, такі класні правила. І ще тут треба написати, щоб траву не ламали, бо то, типу, бан буде.
п'ятсот дер штраф.
Так, добре, дивіться, моє місто побудоване в стилі китайських нетрів. Е, якби, що таке нетри? Гугліть, вчіть українську. А далі давайте пройдем, пройдемте в головну будівлю, це суд, тире мерія. Тут ви зможете залишити свою заявку, або, ну, прочитати правила міста. Ось тут.
Я надіюсь, всі кнопки блоки включені, правильно?
Оу. А як цього котика звуть?
Black Cat. А його не звуть, він сам приходить.
Та це chernyshavi, коротше.
А.
Місто, як можете замітити, вже прикрашене до Хеллоуіну, якби, ну, вже база. Ось, е, тут в нас проходив аукціон.
О. А чому вона повернута?
Та. А та тут хтось вже розвернув, виходить. Е, давайте пройдемо сюди, це наша міні-набережна. Е, ось, якби тут можна посидіти на лавочці.
О.
Коротше, і дивіться,
Маринчир,
Це гарбузи
вони...
продемонструй.
і діти гарбузів.
Вони з'їли кашалота.
А, пісець.
Ой-ой-ой. Ну,
А!
Тут кот.
давай. Візьми собі парасольку, візьми парасольку собі.
О, о,
Да. Е, тут в нас підйом на верхню частину міста, але, ну, як ви бачите, тут ще будівництво.
Ммм, у вас тут сніг. Ну добре.
Що?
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 Що таке? Вкрали? Вахтершу.
Де Мар'я?
<gasps> Все, хана.
Так, зачекайте, я щас не зрос, великий не зрос. Чуєте, а можеш, можеш чекнути, де Мар'яночка?
Десант.
Друзі, якщо ви хочете вступити в таке класне місто, як Мен-Рей, хочете допомагати місту, ви адекватна людина, ви взагалі класний челік, давайте пишіть мені в Discord, якби там з вами вже спишемось, я вам все покажу, розкажу, будете допомагати нам місто будувати, ой-ой-ой, все виходить.
А ти як так зробив?
Моцно, моцно. Це всі твої володіння, да?
Ага.
О, тут нове місто є.
Тут добавилось багато що. Ну тут не місто, тут типу так як...
О. Ля, це що, Таймсквер?
Господи, думав, криса огромна біжить.
Тут ще один домик, це домик Адріанчика, якраз таки казали.
Прикольний домик. Я зараз зіскочу. Ей!
З балкону падає.
Як ти туди заліз, чоловіче?
Падай, падай, падай.
Ай.
О, блін, ноги переламав.
Не спас зонтик. Все задекоровано.
Де книжка по майнкрафту, коротше?
Книжка по майнкрафту? А це треба шукати серед цих відділів.
Да. А. А мені здається, вона в відділі вісімнадцять плюс має бути десь.
Отут у нас красиве озерце.
А, ну.
О, нічого собі.
Прикольно.
Тут росте хміль для пива, якщо це хміль. Ага, розумію. <laughs>
Хміль, правда, вже трошки забродився, але тут таке.
Це же вино.
Ну і місце, де призивають демонів, тут таке.
В смислі?
Я роблю демонами.
Оце?
Ну, в прямому смислі, алтар, да.
О, а давайте Кирила зробимо там.
Це, це, це єдині люди, які до хеллоуіну підготувались.
О, а це хто?
Мунка і Зейн. А я, до речі, його буду декорити, можливо, завтра вже. Я завтра вже задекорю повністю.
А, а як сюди вилізти?
Коротше, всім дякую, що побували в цьому шикарному, дуже красивому, дуже творчому, дуже рослинистому, дуже природознавчому, е- дуже великому місті. І всі, хто, хто хоче сюди прийти, заходьте в путівник в найкращому ді ес сервері Майнкор, в якому мені дали мут. Всім дякую за цей шикарний звіт і подальших успіхів від інших міст. Все, що сказав.
Коротше, тут міст, тут у нас новий райончик появився, пішли. Бачиш, давай, давай.
Ну, подивимось.
Тут, коротше, береш, робиш жорсткий перехід, що тут во за допомогою реплея пролітає попід міст е, replay mode і такий хлоп, а тут, ні, навіть з тої сторони пролітає, і тут новий той, новий е, райончик. Дивись, чекай.
Ага.
Е, отут во у нас той рибацький будиночок. Ось, бачиш, та.
Оце рибацький будиночок.
Та.
Ось це.
Та.
Ну, будинок — це коли є чотири стіни. Тут всього-навсього дві.
Тобто дві, ти смішний?
О, що це таке? Труна.
Ні, це відро для риби. З підігрівом.
А, ну ладно. Мені здається, ви міст не добудували просто.
Прекрасний корабель. Ні, все нормально. Тут дуб.
Вам не здається, що якийсь маяк дуже сильно похожий на пропелер цього літака?
У нас тут оборонна частина Приазов'я. У нас, коротше, пушки є. Ось пушки. Ні, ти не підпалив, ти не підпалив, я все дивлюсь.
Давай ще раз.
Давай. О, молодець.
І, а воно ж може залетіти в корабель чи ні?
Може, там вже один забор згорів, ну то так.
О.
Пішли, коротше, я ще тобі покажу е- П П О.
П П О?
Там, воно тут во. Ти нажимаєш кнопку і на сундуки ставай, щоб дивитися. От на сундуки. І дивись так вверх. Воно зразу вверх летить. Вбік, ось, бачиш, хоп.
Ууу, походу на корабель полетів.
Ми чисто через нього пройдемо, через те, що він зовсім не достройка.
Ну, нічого собі. Це наче з якогось, якоїсь гри.
Це з життя, до речі. Ну що ж, пані та панове, це кінець е, цього звіту.
Ні, це кінець звіту по Приазов'ю.
Звіту. А там ще хтось буде?
Да.
Встав нас в кінці? Окей, це кінець звіту Приазов'я. Е, воно дуже гарно розвивається. Я надіюсь, Валина все ж таки построїть свою лісопилку. Ми всі в нього віримо, ми віримо в Майнкор. Е, та приходьте на Майнкор, завітайте в Приазов'я та станьте його вічним жителем. Поркус Кедес.
У інших міст теж сталося немало, однак я візьму за принцип показувати лише масштабні міста, або ті, які за місяць виділились немало. Тому що за більш ніж місяць з'явилось багацько баз, які тільки починають розвиватися. І показувати їх всіх не вистачить навіть години. Також хотілося розповісти про оновлення, яке запроваджено на сервері. У самому оновленні було величезне змінення правил та їх концепту.
Добавлені нові посади, такі як наглядач за спавном, наглядач за незером, економіст та судді. Кожен з посадовців відповідає за свій спектр завдань. І це лише маленька частина змін. Якщо ти хочеш дізнатись більше, приєднуйся до нас. Ви, мабуть, хочете дізнатися, що сі стало в моєму місті. Ні? Хм, ну я все рівно покажу. Звісно, моє місто не так сильно розрослось, однак теж добавилось трішечки структур. Наприклад, сільпо, яке я збудував у фентезі стилі. Хто ще не бачив відос, бігом дивитися. Також на стрімах потрішечки роблю тераформінг території навколо. З'явився новий склад, який збудував один з жителів нашого міста. Як на мене, він виглядає дуже файно, а що головне, зручно. І грибочок, ляпота, прям як я люблю. А поки це все. Якщо вам сподобався цей відос, то вліпи лайк та напиши якийсь коментар. Наприклад, як оці перці. Респект їм і всім, хто писав свою думку у коментарях. Надіюсь, ви смачненько поїли та попили чайочку під час відосу. Мирного неба та до нових зустрічей!